Курс чудес. Урок двісті вісімдесят третій. Моя справжня ідентичність проживає у тобі. Отче, я створив образ себе, і саме його я називаю Сином Божим. Однак творіння залишається таким, яким воно завжди було, бо твоє творіння незмінне. Я не поклоняюся ідолам. Я той, кого любить мій Отець. Моя святість залишається світлом небесним і любов'ю Божою. Хіба те, що ти любиш, небезпечне? Хіба світло небесне не безмежне? Хіба твій син не є моєю справжньою ідентичністю, адже ти створив усе, що існує? Тепер ми єдині в ідентичності, яку розділяємо з Богом, нашим Отцем, як нашим єдиним джерелом, а все творіння є частиною нас. І тому ми пропонуємо благословення всьому сущому з любов'ю, єднаючись з усім світом, яка наше прощення зробила єдиним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.